На парковках місця для людей з інвалідністю є давно, а от скласти іспит для отримання посвідчення водія на Закарпатті досі не можна. Причина в тому, що сервісні центри та автошколи не мають автомобілів з ручним керуванням. В Україні стартував проєкт, за яким люди з інвалідністю матимуть змогу отримати водійське посвідчення.
Ну, дивіться, я вам можу як говориться, що робити саме на рівні Верховної Ради. Це робиться для того, щоб покращити практичних іспитів.
Проте поки що він реалізований лише в кількох регіонах України.
Ми збільшуємо кількість адміністрації. Даний взагалі проект – це проект автошкіл для осіб з інвалідністю. Він стартував по Україні. І скажу вам так, що потроху особи з інвалідністю починають успішно складати і навчатися в автошколах. І я гадаю, що найближчим часом так само це буде забезпечено і в Івано-Франківській, і в Закарпатській областях. Нам потрібно створити умови інклюзивності. Потрібно, щоб у нас принаймні одна з автошкіл була забезпечена цією спеціалізованою автівкою.
Закарпатка Надія Дьолог, срібна призерка чемпіонату світу з фехтування на візках, отримала водійське посвідчення у сервісному центрі у Львові.
Буду сподіватися, що ну, якби, що це зміниться і в нас з'явиться такий автомобіль, і люди з інвалідністю будуть мати змогу спокійно навчатись тут в області, тому що, ну, це дуже багато проблем, бо якщо я проживаю тут, то до Львова потрібно поїхати, зняти якесь житло і проживати там, навчатись для того, щоб навчитись водити машину, а не просто мати той пластик.